Літо пора відпочинку для дітей. Однак відрадно те, що деякі з них уміють поєднувати відпочинок з працею. І час проходить з користю і на результати своєї праці потім приємно дивитись. Про це в нашому наступному репортажі, який до ефіру теж підготували Раїса Путря та Олег Ромашенко. І тут у нагоді нашим підліткам стає така форма, як громадські роботи. Цей термін увійшов у наше життя і прижився у нашому місті. Уже не перший рік у літній період до цих громадських робіт залучаються підлітки. Треба сказати, що йдуть вони на них задоволеннях, адже пропрацювавши протягом шести днів, вони мають змогу заробити якусь копійку для своєї сім'ї або на власні потреби. Кожен уже розпоряджається заробленим на власний розсуд. А головне ще й те, що справа робиться корисна. Минулого літа під час ось такого роду робіт було розчищено від чагарників сквер біля середньої школи номер 1 А цього року підлітки працювали на благоустрій меморіального кладовища біля обеліску слави, а тепер ось біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Однак, як і все у нашому житті, так і цей напрямок працевлаштування має свої проблеми. Про це у розмові з начальником відділу сприяння зайнятості і соціальної гарантії Центру зайнятості Миколою Васильовичем Трофімовим. Приділено вже традиції в цьому цю є. Надо сказати, що в прошлом году громадські роботи, те позапрошлом году було неплохо поставлено. Но в этом году я считаю, що тенденція до влучшення ще більша. Тому що Сейчас вот мы уже сотрудничество, сейчас, наверное, будет разговор вести с отделом социальной службы «Молоди», который принимает не только теоретическое участие, но и финансовое. А то, что сейчас у нас в этом году неплохо откликнулся на наш призыв для того, чтобы оказать услуги финансовые для «Молоди» наших школьников. Ну и вот если сейчас вот вы показываете здесь, что работают уже... Практически не чтобы город у нас был чище, основная задача в этом состоит. Неплохо с нами сотрудничать все же, как уже не один год, зеленое хозяйство. Это по ЖКХ одно из подразделений Людмила Николаевна там заверяет этим делом, надо сказать о ней хорошие слова. Лес, Халзах, уже в который год с нами сотрудничество, правда, тут немножко погода немножко сдержит наше движение успех там работы у нас около 20 человек сейчас. Ведь в земном хозяйстве 12 человек, сейчас работает здесь тоже уже 15 человек. Какие проблемы? Проблемы финансовые, это основная проблема. Державные предприятия сейчас ничего не могут дать, потому что мы на них, в принципе, ничего не рассчитываем. Неплохо в этом году помогло миссии Виконком, выделил 300 гривен. Мы их, в принципе, уже и Сейчас мы ведем работу вместе с директором Центра занятости Шевченко Александром Сергеевичем о том, чтобы немножко залучить кошки предприемцев. Ну, все много обещают. Мы обещают и думаю, что в принципе еще не все потеряно, раз люди обещают, то свои слова сдержат. Так что деньги будут, то это второй этап, возможно, последующий третий этап работы со шкалерами. Бажающих практически больше, чем достаточно. Поэтому кто нас сейчас бачит, если думаю бачит, то, пожалуйста, обращайтесь к нам, предлагайте свои услуги спонсорские, финансовые, и вот это выиграют и, возможно, и ваши дети, и дети всех горожан, которые к нам обращаются, которые мы не можем пока обеспечить, лишь по той причине, что нет средств. Скажите, пожалуйста, а как вы узнали о том, что у нас в городе есть такая форма, как общественные работы? Ну, мы постоянно поддерживаем связь с службой молодежи и центром занятости и узнали про то, что будут проводиться такие работы. Скажите, а вообще вам нравится вот эта работа и устраивает ли вас та оплата, которую вам предлагают? Да, вполне устраивает. Вы тут, наверное, уже вы много уже полезного сделали для нашего города. И, наверное, и для себя что-то взяли полезное. Подружились с этим коллективом. Да, мы подружились, всех хорошо знаем уже. Много знакомых у нас. Мы в прошлом году работали тоже в зеленом хозяйстве. Скажи, пожалуйста, это первый раз на общественных работах? Да. Первый? А как ты узнал о том, что у нас в городе есть такая форма работы, что можно задействовать и получить ну, какие-то деньги? Раз, я ходил уже раз в службу занятости. Ну, мне говорят, что там не было мест, я не ходил туда. А потом в этом году опять пришел. А сколько ты уже работаешь дней тут на общественных работах? Здесь. Даже где-то шестой день. Шестой день? Да. А знаешь, сколько тебе заплатят за это все? Интересовался, нет? Тебе безразлично, сколько заплатит? Не знаю, наверное, примерно где-то 20 гривен. 20 гривен. Примерно, примерно. Ты считаешь, что этот труд, который вы затратили, вполне стоит этого, правда? Наверное, нет. Наверное, нет? Надо было больше заплатить. Конечно. А где ты работал? На каких участках тебе приходилось работать? В этом году, да? Да, да. Ну, советского вот здесь, возле памятника. потом на кладбище военном, возле ГАИ. А в каком ты классе учишься? Я в третьем училище учусь. Здравствуйте. Здравствуйте. Ты здесь, наверное, наименьший из тех, кто ну, работает? Да. Сколько тебе лет? Мне 13. 13 лет? Да. В каком ты классе? Учишься? О, пришел восьмой. Пришел восьмой. А почему ты решил поработать летом? Ну, и не вот побегать, как свои сверстники, а поработать. Вот, вот меня вот что-то так захотелось поработать, получить самому, заработать деньги. Заработать деньги? А ты знаешь, сколько ты заработаешь? Ну, вроде говорили, что около 20 гривен. Около 20 гривен. А как ты думаешь потратить эти деньги? Ты что-то полезное купишь? Ну, Или... вот я хочу собрать и купить себе что-нибудь такое. А вы близнецы, да? Да. А вы вдвоем прям решили поработать летом? Ну да. Ну, мы уже второй год работаем. Вы в прошлом году работали? Да. И были довольны тем, что вам заплатили за... Да, мы очень помогли семье. Очень помогли семье? А сколько же вы заработали в прошлом году? Тогда около 20 гривен. больше, больше. где-то, 200 гривен. 200. Но в прошлом году работа у вас была не из легких, по-моему, тяжелее, чем да, здесь. Да. Вы работали на парке Шевченко, да? Да. Там нужно подрезать и секаторами кусты, деревья там. Если гнилые, то нужно их сваливать, убирать. Так вы в прошлом году деньги отдали своей маме? Да, мы всегда отдаем деньги. И эти деньги, которые получите, тоже отдадите своей маме? Да, она что-то выгодное для семьи покупает. Да? Молодцы. Ну, а ты куда как распорядишься своими заработанными финансами? Я тоже отдам своими родителями деньги. Цього літа до організації проведення громадських робіт підключився і Центр соціальних служб для молоді. Однак робота ця полягає не тільки в здійсненні організаційних заходів, а й безпосередньо у фінансуванні. Моя розмова із спеціалістом Центру соціальних служб для молоді Романом Анатолійовичем Махиною. Значить, ну по-перше, хочу сказати, що наша програма, що Центр соціальних служб для молоді, вже другий рік працює в цьому напрямку, але в цьому році наша програма. Яка називається паросток, перемогла в обласному конкурсі програм. І саме обласний центр соціальних служб для молоді надав нам матеріальну підтримку. Тобто під нашу програму пішли кошти 500 гривень. В травні, з початку травня, травень, червень, липень, на телефоні довіри працював консультант із центру зайнятості і. Наш, наші консультанти, які інформували молодь, есть знаходили телефонні дзвонки, інформували молодь про хід і порядок громадських робіт. Крім того, проводилася інформаційна робота по школам. Ми ходили, проводили рекламну кампанію саме цих громадських робіт і бажаючих було дуже багато. Але з із із того потоку, що Ну, бажали на ці роботи піти. Ми відібрали лише 15 чоловік, і які отримують по закінченню цих громадських робіт, отримують по 22 гривні. На жаль, поки що з місцевого бюджету на цю програму ну, не знаходив практично ніяких коштів. Ну, я вважаю, що дітям подобається, тому що працюють вони не тільки не тільки. Біля пам'ятника Шевченка. Вони працювали у нас і біля обеліску, і на меморіальному кладовищі. Крім цього, ми ще переслідуємо як патріотичну виховну роботу з дітьми. Тому саме ви ті 500 гривень, які вам дали за програму Упаросток як переможцю, і вирішили використати саме на громадські роботи, щоб їх отримали діти за свою працю, так? Ну так, да, звичайно, ну на жаль, це теж не великі кошти 500 гривень, і крім того, там же ж е, йдуть відчислення. Тобто діти повинні отримати по 30 гривень, але відрахування йдуть і вони отримують лише по 22 гривні. От бажаючих працювати дуже багато на громадських роботах. Діти бажають заробити якусь копійку, одні для себе, інші для того, щоб віддати мамі поповнити якось бюджет сім'ї. А скажіть, будь ласка, по якому принципу ви здійснювали? Відбір тих, тих дітей, але ж не всі бажаючі змогли так. Ну, звичайно, насамперед, це ті, хто в останні дні, це буквально місяць за неділю, зателефонував на телефон довіри. Деякі діти вже працювали в прошлому-минулому році і виявили бажання працювати в цьому році. Тобто, Центр соціальних служб для молоді постійно підтримує зв'язки і. Нас нас це влаштовує. Я я гадаю, дітей це теж влаштовує.